Ніч лягла на степ, мов старий плащ, уся в складках, уся в тайнах. Чумацький шлях тягнувся над головами, наче срібна дорога, якою душі йдуть до зірок. Біля вогнища потріскували дрова, поруч фіркав утомлений віл, а десь далеко озивався крик сови. Семен поправив шапку, кинув у полум'я щепку і промовив, не дивлячись на молодого: «Ну що, Остапе, перший твій шлях майже за плечима. Як воно, степ, відчувається?» Молодий козак сидів, підтягнувши ноги, вдивлявся в темряву, у ту саму, де вітер знає більше, ніж люди. «Відчувається, та якось не по собі. Тиша така, ніби хтось слухає». «Так і є», – тихо всміхнувся Семен. «У степу завжди слухають. І живі, і ті, хто вже ні».
Остап мовчав хвилину, а потім раптом спитав.
«Дядьку Семене, а правда, що були ті характерники, що й кулі не беруть, і по воді ходять?» «Еге ж», – Семен повільно випустив дим з люльки, і той змішався з туманом. «Казали, що були. Та не кожен, хто себе таким звав, був ним насправді». «А ти колись бачив?» «Бачив». Семен глянув на вогонь, і в його очах блиснула стара, важка пам'ять. Та не відразу збагнув, що саме бачив. Вітер розвіяв дим, і полум'я стало рівніше, ніби саме чекало його слів. Семен замовк, набрав повітря в груди, як перед довгою розповіддю. Було це давно, років 30 тому. Молодим був, гарячим. Думав, сила у шаблі, а хоробрість – то крик. Та доля тоді показала мені, що справжня сила у тихому серці.
Остап насторожився, навіть присунувся ближче.
Семен усміхнувся, молодий, як завжди, нетерплячий. То слухай, хлопче, було це влітку, коли ми з ватагом рушили на південь, через дике поле. Татарський загін тоді нас обійшов, і мене, дурня, в полон узяли. Повели далеко, аж за Перекоп. Там і почалося моє навчання. Не шаблею, а диханням. Вогонь спалахнув, відкинувши на траву тіні, схожі на привидів. Остап ковтнув слину, відчував, що далі буде щось таке, що запам'ятається на все життя. Семен глянув на зоряне небо, і його голос став глибшим, тихішим.
Зустрів я там одного чоловіка, не козака, не татарина. Чужинець був, із далеких земель, де сонце сходить раніше, ніж у нас. Малий на зріст, мовчазний, очі вузькі, як щілини, та в них цілий світ. Він глянув на мене і сказав ламаною мовою: «Ти сильний тілом, але серце твоє бігає, як дикий кінь. Поки не спиниш його, не вийдеш із клітки». Семен замовк. Тиша розтяглася, як струна. Остап не витримав. І що далі було? Далі, Остапе, Семен затягнувся і повільно видихнув. Я навчився бачити не лише очима. А це, повір мені, важче, ніж будь-яка шабля. Полум'я лизнуло казанок і загуділо. Степ слухав. І, здавалося, сам чумацький шлях спалахнув яскравіше, наче йому теж цікаво, що буде далі.
Спека стояла така, що навіть каміння здавалось гарячим, як козацький казан.
Мене вели зв'язаного, руки за спиною, обличчя обпекло сонце, очі боліли від пилу. Татари сміялися, ляскали батогами по конях, і тільки один із них, старий, іноді дивився на мене інакше, не з ненавистю, а з повагою. Може, тому й не вбили одразу. Так тягнули днів із 10, аж поки не привели до табору. Там була яма, викопана просто в землі, глибока, темна, задушлива. У ній тримали полонених – молдаван, козаків і навіть якогось чужинця, дивного з вузькими очима й тихим обличчям. Сидів собі в кутку і тільки дихав, рівно, глибоко, ніби з кожним вдихом тягнув із самої землі силу.
Я кинув на нього підозрілий погляд, думаю, шпигун, мабуть. А він підвів очі і сказав ламаною мовою: «Ти шумуєш усередині. Коли ти замовкаєш, світ чує тебе».
Спершу я розсміявся, думав, збожеволів він від спраги. Та минуло 2 дні, і я вже не сміявся. Бо поки ми всі вили від спраги, він сидів як камінь і ні разу не попросив води. Лише дивився, як дим від вогнища за ямою здіймається в небо.
Однієї ночі я прокинувся. Темно, тихо, чути лише, як коні переступають копитами. А він шепоче до мене: «Хочеш вийти, спершу зупини вітер у собі. Як вітер стихне, тоді ворота відкриються». «Які ворота?» – кажу. «Тут самі палі й мотузки». А він сміється, тихо, ніби шелестить трава. «Ти не ті ворота бачиш». На ранок татари кинули нам миску з водою. Я вже тремтів, губи потріскані, очі в димі. А він відсунув миску, заплющив очі й почав дихати. Повільно, рівно, як море. І я бачу, піт з його обличчя зникає, а дихання стає ледь помітним, мов неживий. Він не пив, а протримався до вечора, довівши, що страх і жага можуть з'їсти людину швидше за брак води. І тоді я зрозумів: сила – це не розтрачати себе на страх. На третю ніч ми заговорили. Я спитав: «Ти хто?» «Людина», каже, «з краю, де вчаться чути себе, перш ніж слухати світ». «То ти характерник?» – питаю. Він похитав головою. «Характерник – це той, хто бачить далі страху. Але поки серце твоє кричить, ти сліпий». «Навчи мене», – прошепотів я, і це було перше прохання про порятунок, що не стосувалося шаблі. Він показав мені, як сісти, як дихати. Сказав: коли вдихаєш – збирай, коли видихаєш – відпускай. Не думай про втечу, вона сама знайде тебе, коли ти станеш тихим. А зараз вчися бути каменем, а не піском. Я тоді не повірив, та зробив, як він сказав. І справді, через кілька хвилин відчув, ніби тіло стало важчим, а голова яснішою. Я чув кроки татар раніше, ніж вони підходили. Навіть повітря між пальцями здавалося живим.
Так і жили ми в тій ямі. Він мовчав, а я дивився. І з кожним днем я розумів усе менше, але бачив усе більше. Я розумів, що це лише початок дороги. Семен замовк, ковтнув ковток води з баклажки. Остап слухав, не дихаючи, ніби сам сидів у тій ямі. «І що далі?» – прошепотів він. А далі, Семен повільно затягнувся люлькою, далі почалося справжнє навчання. Він показав, що таке справжня внутрішня свобода. А от як ми вийшли звідти, то вже інша частина історії.
Настала тиха ніч, лише тремтіння зірок та далекий глухий рик степових вовків розривали мовчання. Я сів поруч із китайцем.
Руки вже не боліли від мотузок. Він показав, як відчути землю під собою, як слухати її дихання. «Слухай, Семене», – прошепотів він, – «світ має свій ритм, і твоя кров – його частина. Як зрозумієш це, вороги стануть лише тимчасовими перешкодами, а не долею». Перший урок був спрямований на тіло і розум – затримка дихання. Він сказав: дихання – це не лише життя, це ключ до тиші всередині тебе. Коли можеш зупинити його і не злякатися цього зупинки, страх зникає разом із ним. Я намагався повторювати. Серце билося шалено, аж у скронях стукало, а потім раптом з'явилася тиша. Відчуття, ніби ти вже не людина, а частина степу, його подих і спокій. «Добре», – похвалив мене чужинець. «Тепер спробуй чути не вухами і бачити не очима». Я розумів, він говорить не про зір, а про внутрішнє відчуття простору. Щодня він показував нові вправи. «Відчуй повітря», – казав він. «Відчуй рух людей, навіть тих, кого не бачиш». І я почав помічати деталі. Як земля під ногами відповідає на крок, як кущі шепочуть вітер, як вороги наближаються задовго до того, як їх видно. Це було не просто слухання, це було єднання із простором.
Іноді він промовляв короткі настанови. Шабля захищає твоє тіло, тиша захищає твій дух. Справжня сила у тому, щоб не зрадити себе і не загубитися у власному гніві. Тоді поясни мені ще раз, характерник, це той, хто? Спитав я, ледве дихаючи, зосередившись на кожному русі повітря. Ні, відповів китаєць, підтверджуючи свій попередній висновок, але додаючи глибини. Характерник не ім'я. Це той, хто вміє бути тишею, коли світ шумить, і бачити серцем, щоб очі не обманули його на дорозі. Перші спроби були смішні. Я падав, збивався, заважав самому собі, а він лише тихо сміявся. Та згодом навчання стало ясним. Управління внутрішнім світом сильніше за зовнішні обставини. Я почав розуміти, що навіть у кайданах можна бути вільним, якщо є контроль над власним страхом. Кожен день у тій ямі був випробуванням. Ми мовчали годинами, іноді цілими днями. Я відчував свої думки, як повітряні кулі, і вчився відпускати їх, не тримаючи ні гніву, ні страху. І що далі, то ясніше розумів, цей урок не для втечі, а для майбутнього життя, сповненого випробувань.
Китаєць залишав мені поради, які я збагнув лише через роки. Не шукай сили в кулаках, шукай її в тиші, бо тиша – це концентрація. Не бійся темряви, бійся втратити себе в ній. Дихання – ключ до розуміння світу і самого себе. Коли я дивився на нього, я відчував, ця людина може навчити всього, що потрібно знати, аби вистояти в будь-якій борні. Але найважливіше я зрозумів сам. Сила не в тому, щоб вижити, а в тому, щоб не загубити себе серед страху і хаосу. Наступного дня мав настати переломний момент. Нас визволяли побратими. Та перед тим був ще один урок – найважчий.
Ніч укрила табір темною ковдрою. Я відчував землю під ногами, наче живу силу. Дихав повільно, саме так, як учив мене чужинець. Татари спали. Одні біля вогню, інші в наметах. Тиша була неприродна, мов перед бурею. Китаєць глянув на мене і тихо мовив: «Семене, тепер згадай усе, чого навчався. Не бійся темряви, вона твій найкращий помічник». Я прислухався. Вітер шепотів крізь палі, і я почав відчувати рух ворогів, не бачачи їх. Щойно один із татар підвівся, я вже знав, куди він піде, і встиг відступити. Моє дихання стало єдиним із подихом степу, ніби я сам був тінню. Побратими підкралися тихо, користуючись моїми знаками. Ми розтрощили намети, спалили частину речей ворогів, аби посіяти хаос. Татари кричали, плуталися між вогнем і тінями. Я рухався серед цього хаосу, як вода серед каміння. Тиша, яку я знайшов у ямі, тепер стала моїм щитом. Я йшов поруч із ворогом, а очі його не бачили мене. Кожен рух був обдуманий, кожен крок тихий, майже невидимий. Коли дим розвіявся, ми були на волі. Китаєць зник, ні сліду, ні голосу. Здавалося, він розчинився в ранковій імлі. Лише легкий аромат трав нагадував про нього. Я вийшов із полону не лише тілом, а й духом, і це був найцінніший урок. Коли ми йшли степом назад, я повторював собі лише одну думку: я вільний. Втеча знайшла мене, як і обіцяв чужинець, щойно я став тихим. Побратими раділи, сміялися, шукали дорогу додому. А я думав про те, що ніколи не забуду тих днів і тих уроків. Саме тоді я зрозумів, що отримав не звання, а новий погляд на світ. Семен замовк, ковтнув води з казанка і глянув на Остапа. І ти, Остапе, пам'ятай.
Він навчив мене не магії, а уважності. А цей китаєць, Остап задумливо кивнув, може, він і справжній, а може, ні. Головне, що він навчив мене слухати себе. Полум'я вогнища тихо потріскувало, а вітер за степом шепотів, мов сам чумацький шлях нагадував про далекі обрії. Остап сидів, притиснувши коліна, і дивився на Семена очима, які ще не бачили того життя, що він пережив. «Дядьку Семене», – нарешті промовив Остап, – «ти справді став характерником?» Семен посміхнувся, дивлячись на полум'я, і відповів, даючи остаточну відповідь. «Ні, Остапе, характерник не той, кого куля не бере. Характерник – це стан. Це той, кого не бере гнів, кого страх не веде, хто бачить себе навіть у темряві». Остапові очі загорілися, і він уважно слухав, розуміючи, що чує не просто казку, а життєву науку.
«Ти ж бачив мене в ямі», – продовжив Семен, – «і чув, як я дихав. Вся наука зводиться до одного – дихання – ключ. Не шабля, не сила м'язів. Я навчився затримувати його, відчувати землю, слухати вітер і тихі кроки – це як навчитися слухати самого себе. Бо якщо серце кричить, ти не почуєш нічого довкола.
«І це можна застосувати в житті?» – спитав Остап. «Звісно», – відповів Семен, – «у бою, у степу, у повсякденності. Страх, злість, нетерпіння – це твої вороги, навіть коли навколо немає татар і шабель. Навчися їх помічати, не піддаватися, і ти завжди будеш вільним». Семен розповів про маленькі речі, як відчувати кроки коня, коли йдеш за ним, як помічати зміну вітру, як слухати тих, хто мовчить. Це був підсумок, а не повтор минулих уроків. «Пам'ятай», – додав Семен, – «справжня сила – це твоя здатність не губити себе, навіть коли всі інші божеволіють від хаосу». Остап замовк і задумливо глянув у полум'я. Семен дивився на степ, що сяяв у місячному світлі, і розумів, що ці уроки залишаться з ними назавжди.
І наступного разу, Остапе, промовив Семен, підводячись, я розповім тобі про лицарів, які колись називали себе тамплієрами. Лицарів? Здивувався Остап. Так, посміхнувся Семен. І ти зрозумієш, що навіть там, де криваві мечі і клятви, можна знайти уроки мудрості і внутрішньої сили.
Вітер шепотів між травами. Вогнище догорало, а степ мовчав, ніби слухав їхню розмову. Остап сидів і не відводив очей. Він знав, що ця ніч змінила його, і що він пам'ятатиме все, що сказав Семен.